Так. Я казав, що ти ще не готовий, що ти ще зелений. Ну, вже став. Але гарно, так що не побити. Так от, знаєш, Марко, з якими йде? Дивись. Марко ж не може дочекатися. Он там такі гарні червоненькі помідорчики. Таке акуратно. Так, так, не бійся, йди. Дивіться, які у нас цього року гарні помідори. І е, е, ви знаєте, я вже замітив, чим більше ти за ними дивишся, чим більше ти їх... Я ні разу нічим не окроплював. Абсолютно. Жодного разу нічим не кропив. Я останній раз приїхав, був два тижні тому. То нічого, подуй на нього. Все, ти дорослий, ти пауки не боїшся. Все, супер, лопаткою його так. Трас і все. Все, не бійся. Давай. То.
А оцей.
Супер, дуже гарно, давай, хурма. Давай, і той теж, давай всі, я тебе отут поставлю тобі, і ти збирай. Е, ні разу нічим не окроплював. Раз приїхав, ви знаєте, в чому прикол? В тому, що нижнє листя посохло і опало саме. Я тільки просто позбирав нижнє листя. Пасинків практично немає, пасинків майже нічого не обривав. Помідори не підв'язував, отак як полягали, так і лежать. І дивіться, який результат. Маленькі, ну збирай маленькі. І ось який результат. Листя сильне, зелене. Помідори, дивіться, які шикарнющі. М? Гарно, Маркусику, не кидай, гарно складай. Тут такі он теж. Дивіться, які помідори. Це рожевий.
Взяли?
Рожевий. Гарний.
А ні, кидай.
<laughs> Кидай. Я не буду кидати, я буду все гарно ставити.
Ставити.
О, дивіться. Правда, після дощу трішки грязненький, але, як то кажуть, без ГМО. Так що красота.
Тато.
Що? Такий поганий, то ні, то не беремо такий поганий.
Поганий.
Дивіться.
Виконати.
Ой, впав, покотився. Дивіться, яка красота.
А цей дивись зробила.
Що зробилося? Ні, таки не беремо. Поганий лишай на землі, нехай буде. Оп, дивіться. То помиється, то не плач, помиємо. Це таке саме. Будемо мати таку от смакоту домашню на зараз на салат. Дивіться, який гарний. О, просто блискучий.
О,
О, який суперовий в тебе жовтий. Ну давай. Я минулий раз, ось один зіпсувався трішки.
це пойовий.
Суперовий? Так. Той, що поганий, то, звичайно, ми заберемо, де твій жовтенький ще. Дивіться. Жовта хурма. Жовта хурма. Я минулий раз зібрав. Добре, все, молодець. А там десь он там ще один такий лежить червоненький гарний, он там. Візьми ще той. А он там такий червоненький ще лежить. Дивіться, скільки ще буде урожаю. Скільки ще буде урожаю.
Оцей?
Так, бери. Так що, все. Став лопатку і бери двома ручками, неси. Неси, покажи, які ми помідорки зібрали гарні. Дивіться, яка красота.
А тут це є.
Ті ще хай будуть, хай достигають ще. Ходи. О, зібрали такі от помідорки. Зараз помиємо гарно і з такого міксу зробимо свіжий салатик. Красота? Так, давай, акуратно. Бери на квіточки. Лілії до сих пір квітнуть. Я зараз покажу, які, дивіться. Вітряна, дивіться. Бачите? Поніс, поніс, дивіться. Пішов. Молодець. Ця вже велика відцвіла. Я її отак раз. Отак зламаю наполовину. Щоб, щоб сік не тягнула. Ну, а помідорів буде ще багато і багато. Так, знаєте, кожен тиждень собі збирати по такому невеличкому відеречку на їду супер. Звичайно, що на консервування її буде замало, але на їду більш ніж достатньо. Так що чудово. Вже поціна-, вже починають квітнути перші айстри. Я не знаю, знаєте, в мене айстра – це асоціація першого дзвоника. Колись, тут ще тільки, бачите, починають, вони будуть різнокольорові. Це ті айстри, до речі, що з А Т Б. Перша, перша, яка була розквітла, то з цієї сторони. Я думаю, що вони будуть такі, знаєте, ніякі. А насправді, до речі, досить непогані. І, е, як показує практика, ось коли такі от вони посаджені так дуже-дуже рідко, вони дуже гарно квітнуть. Набираються таким гарним бокалом, такою гарною квіткою. І ось так от гарно квітнуть. Такі от айстри. Дивіться. Тут є інші ще. Я вам потім покажу. От. Просто красота. А кали садові. Вони дуже в цьому мі-, е, вони в цьому році дуже пізно були посаджені, але мені головне зберегти цибулину. Я збережу цибулину, потім гарно її укутаю на зиму і, е, весною будуть суперові в мене, е, ці квіти.
Щось такого, щось такого цікавого вам не покажу, бо в принципі немає. Троянди пішли на друге цвітіння. Ось які вони от красиві. Правда, у нас були дуже сильні дощі. Прям такі, знаєте, урагани. То побило дощем. А ось тут от айстра, яка самосіялася з минулорічної. Дивіться, яка красота теж, правда? Ну, чесно кажучи, в цьому році троянди, ну, просто жахливі. Чи вони погано перенесли пересадку, чи що. Я не знаю, як це пояснити, ну просто ні про що вони. Ну, але хай будуть, вже їх не викидаю, вже залишаю. Ця, дивіться, остання от квіточка доцвітає. Дуже цього року довго квітують лілії. Тут дивіться, яка величезна груша висить. Це оця от красотуля. Знаєте, є такі деякі, що непогано квітують і радують ціле літо, а є такі, що, я не знаю, чому так, але щось вони ні до чого. Отак от. Красиво. Ну, ця троянда, то вона дуже гарно квітує. Причому, що постійно її обрізаєш, чи низько, чи високо, вона в будь-якому випадку така от дуже пишна і дуже красива. Такі, знаєте, квіти справжньої троянди. І е, хочу вам показати, зацвіла кана. Це та кана, яку я купував на о ел ікс, просто в жінки. Ось, які вона має класні листки, але вона червоненька. Ось така от. Височесна, вона була посаджена значно пізніше, але вона вже заквітла. Дивіться. Я збережу кореневище, вона така дуже висока, дуже міцна. Ну і, звичайно, що потім порозмножую. Там буде ще одна така сама. Розвів славнозвісний ярус. Буду сьогодні поливати хвойники, бо теж після цих дощів хвойники дуже погано себе почувають. Зробив дозу, таку, знаєте, як то кажуть, термоядерну, подвійну, для того, щоб максимально допомогти рослинам пережити. Значить, сьогодні ми в гостях. Казан вже поставили. Тут теж інший прогрівається. І сьогодні буде швагро готувати дуже смачні креветки в дуже такому ексклюзивному соусі. Ну, рецепт я в нього побачу і вам обов'язково так підгляну, підзніму. Бо дуже-дуже розхвалює той рецепт. Ви знаєте, я потім от пройшовся по цьому квітнику, я зробив висновок, що е, не варто залишати цей самосів, самонасів, бо тому що потім толку ніякого немає е, з того квітника. Треба все збирати, все викидати, а якщо все ж таки садити, то висаджувати м, просто свою розсаду, ну або купувати, якщо, якщо немає можливості. Зарядив оцей от бачок.
І йду зараз хвойники попшикаю, бо почали щось, не знаю чого, почали щось хворіти. Я замітив, що після оцих останніх дощів все, все йде на перекосяк. Чи це якісь кислотні дощі, чи я не знаю, бо було все окей. Тут буквально тиждень часу знову ж таки таких конкретних дощів і е, все починає жовтіти, пропадати. Тому я вже не знаю чим, бо тому що пшикав і народними методами, і купував різні оці от пакетики, там міксував, там мені, ну, допомагали в магазині підбирати. Нічого не допомагає. Чесно кажучи, через дорогу ціну ярусу ніколи не купував, навіть не хотів, але ну, прийшлося, бо, як то кажуть, знаєте, останній варіант, щоб спасти оці хвойники. Ну, що є, то є. А, до речі, помпасна трава розрослася бомбезно. Я не знаю, чи вона до осені встигне викинути оці от китиці, але сам кущ зараз красивезний. Зараз я вам покажу. Подивіться, яка красота. Це от ця помпасна трава. Я купив такі сухі кущики, думав, що не буде з нього нічого, але розрісся просто ідеально. А ось ця от кана від нашої Али, теж зараз така, знаєте, декоративна, виглядає дуже красиво. Теж побризкав ярусом. Думаю, нехай е, кріпне і нехай до осені ще як мінімум зацвіте, для того, щоб теж зберегти е, коріння на наступний рік. На рахунок хвойників, подивіться, я, оця от наша, знаєте, площадка, вони виглядали, виглядали дуже бомбезно, так помпезно, починали гарно розростатися і після дощів, бачите, починають жовтіти. А оце от було таке красиве, і воно просто моментально, подивіться, починає так от рижіти. Те саме це, воно пішло в ріст. А якщо, якщо всерединку подивитися, то воно стало таке, бачите, риженьке. І оці от штамбові дерева, вони такі дорожнечі. Виглядає, вроді, знаєте, так непогано, але коли поглянемо, але коли зазирнемо всерединку, воно теж починає там. Зараз я ото одобрю. Не знаю чому, зараз трішки піддобрю, може воно піде в ріст і не буде реагувати на ці дощі. Те саме тут, воно було таке яскраве, яскраве, салатове, а до діла починає жовтіти. Ну, і те саме тут. О, подивіться. Бачите? Хто розуміється, мої хороші, хто знається на хвойниках, підкажіть, чим піддобрити, щоб оцього не було. Отакого, о, бачите, такого рижого. Не знаю. Вже все перепробував, різні ті пакетики. На сьогодні залишається поки в мене одна надія на оцей ярус. Ну, подивимося.
Мої вітання хороші. Сьогодні у нас вчора була ще спека страшна, а сьогодні вже от дощ і похолодало. Ви знаєте, напевно, це один з тих варіантів, коли я скажу, що краще хай буде холодно, аніж тепло. Хоча холоду, по факту, я просто не люблю. Но ця жара, направду, добиває. Ходили в церкву з Олею і Марком. Вийшли, вроді дощ перестав і знов почав накрапати. То я відправив їх додому, а сам біжу в рибу Збараж за рибкою, бо захотілося чогось такого, знаєте, вже рибного, рибного. Тому біжу за рибкою. Тут, як завжди, ви все знаєте, ціни від виробника. І йдемо подивимося на ті актуальні ціни на сьогодні. Так, а з цінами що у вас робиться? Не мінялись? Так, дивіться, я вам коротко покажу. Хек Аргентина, хек США, Мінтай сто тридцять чотири гривні, скумбрія сто сімдесят, мойва сімдесят вісім, дорада чотириста дев'ять, окунь морський по двісті п'ятдесят, так, хребет лосося, кінгкліп і кита в заморозці. Так, в холодному копченні що у нас є? Зараз ми подивимося. Так, слабосолений лосось дев'ятсот п'ятдесят, масляна холодного копчення сімсот п'ятдесят, шашлик з мідії чотириста тридцять, шашлик а, з лосося сімсот сімдесят п'ять, хребти лосося гарячого копчення сто сімдесят. О, дивіться, морський окунь появився гарячого копчення, вомер, ставрида гарячого копчення. Так, хек, лящ. О, це теж щось нове, бо не було. Скумбрія традиційно. Мойва сто сорок три, салака сто двадцять три. Мойва гарно виглядає. Гарячого копчення скумбрія двісті дев'яносто. Так. Слабосолена. Е, патрана скумбрія двісті тридцять. Оселедець сто сорок п'ять. Так. Мідії, дивіться. Салат з морквою. Вяленого теж більше появилося. Бичок, дивіться, є чотириста двадцять. Філе оселедця. А, це в олії, це консерва. Консерва. Так, філе оселедця в олії, це, це все консерви. Так, дивіться, лящ в'ялений двісті двадцять, бловайтинг в'ялений триста десять, судак чотириста п'ятдесят. М?
І дивимося по філе. Так, сайда триста тридцять п'ять, тилапія двісті два, пангасіус сто сорок п'ять, хек триста тридцять два. Тут креветки, креветки, креветки. Собі подивитися по цінах. Кальмар і знову ж таки креветки. Так, лосось, морський коктейль. Палтус стейк п'ятсот дві гривні, мідії двісті двадцять, в мушлях сто вісімдесят три, тріска, лосось, так, тунець і лосось, так, бургерні котлетки і крабові палички. Теж собі просто зупините ціни і собі подивитися.